Вітаю! З вами програма 21 каналу «На часі». Попри пріоритет на екологічність, Закарпаття нині все ще має чимало потужних промислових об'єктів. Це ті виробництва, яким дивом вдалося вижити за часів незалежності України, по-новому знайти чи не втратити ринки збуту. Зазвичай інвестори до таких гігантів байдужі. Проте економічна кон'юнктура не стоїть на місці. Тож на що нині варто звертати увагу бізнесменам, говоримо сьогодні у програмі. Не перемикайте. Сьогодні гостем нашої студії є відомий промисловець і підприємець, директор Ужгородського турбогазу Михайло Качур. Вітаю вас.
Вітаю, Наталка.
Михайло Качур, директор публічного акціонерного товариства «Ужгородський турбогаз», політик, громадський діяч. Народився 1973 року в Ужгороді. Має дві вищі освіти, навчався на історичному та економічному факультетах Ужгородського національного університету. Трудову діяльність розпочав у 1991 році слюсарем-модельником ливарного цеху Ужгородського заводу «Турбогаз». Після здобуття економічної освіти повернувся на підприємство. Пройшов шлях від економіста дільниці до директора. З квітня 2007 року директор Ужгородського турбогазу. Депутат Закарпатської обласної ради двох скликань. Пане Михайле, давайте почнемо з того, як працює безпосередньо ваше очолюване вами виробництво. Ужгородський турбогаз свого часу славився, напевно, на <laughs> десятки країн. Яким був цей перехід? Як ви вижили за часів вже незалежності України? Наскільки це був складним етап виживання якраз?
Свого часу підприємство дійсно було містоутворюючим для Ужгорода. Багато жителів і тепер задоволені якістю того житла, яке побудував Турбогаз, соціальні об'єкти, дитячі садки, гімназія, інститут, навіть пологовий будинок був збудований нашим підприємством в рамках реалізації будівництва великого виробничого комплексу. І ті негативні моменти, які зазнавала економіка України, вони в повному обсязі торкнулися і підприємства. Але нам вдалося зупинити ці процеси негативні, і нам вдалося відновити за останні 5-6 років, якщо не скажу більшу частину, то відсотків 50 потенціалу вдалося. Більше того, уже 3 роки, як ми запустили повторно ливарне виробництво, ми його модернізовуємо, програма модернізації здійснюється і зараз. І тому можу впевнено сказати, що Турбогаз зараз стабільне, з високим рівнем доходів підприємство, на якому працює під 280 чоловік, які регулярно отримують заробітну плату, яка в середньому вища, ніж по регіону.
Це машинобудівні спеціальності, це ливарні спеціальності. І наша команда горда з того, що нам вдалося на такому підприємстві працювати і випускати актуальну продукцію.
Як ви шукали ринки збуту? Хто сьогодні є вашим замовником?
У нас є традиційний споживач, це підприємство нафтогазового сектору. Це наша основна номенклатура, в якій ми повторно знайшли партнерів, з якими разом модернізували ту продукцію, яку ми випускаємо. Ми почали випускати нові види продукції. І ті компанії, які послуговувалися нашим обладнанням, вони, звичайно, з задоволенням продовжили нашу співпрацю. Їхня основна вимога – ця продукція має бути актуальна, сучасна, надійна і якісна. Ми змогли їм це забезпечити, і тому сьогодні ми працюємо з підприємствами як України, так і інших країн СНД. Звичайно, що в зв'язку із тою ситуацією, яка перебуває в відносинах із Російською Федерацією, підприємства не являються нашими замовниками і ми не відвантажуємо туди продукцію туди. Але натомість, наприклад, ми маємо дуже потужні, міцні партнерські взаємовідносини з підприємствами Казахстану, з підприємствами Білорусі, з підприємствами Туркменістану, які отримують від нас продукцію і які задоволені продовжують співпрацю з нами з року в рік. Окрім того, в рамках стратегії розвитку підприємства ми звернули свою увагу на інший сектор економіки, крім нафтогазового, це гірничо-металургійна промисловість. Ми почали випуск продукції машинобудування для гірничо-збагачувальних комбінатів і для металургійних комбінатів. Тому така диференціація дозволила нам не знижувати обсяги навіть в теперішніх умовах. В минулому році ми їх наростили, в цьому році плануємо їх ще більше наростити, тому що запускаємо в нові потужності в ливарному цеху, будемо більше продукції освоювати. Я хочу сказати, наприклад, по тому ж ливарному виробництву, якщо ми починали 3 роки тому назад з кількістю персоналу в цьому цеху 12 чоловік, то зараз там працює 90 чоловік. І на цьому ми не зупиняємося, і в цьому році так само будемо збільшувати кількість працівників.
До речі, дуже цікаво, ви зачепили тему працівників, хоча я не планувала про це говорити, але тим не менше, ми маємо сьогодні, напевно, занадто велику пропозицію людей із вищою освітою, і їм немає місця, але роботи. Але натомість ми бачимо, що нам не вистачає самих простих сантехніків, отих же, напевно, машинобудівників. Як ви забезпечуєте, власне, виробництво спеціалістами? Вони десь проходять навчання, напевно, що важко їх знайти.
Непроста справа. Разом з тим, ми знаємо, що Ужгород було місто, в якому розташовувалося 11 заводів. Більшість працівників цих перепрофілювалися, пішли у вільний ринок, хтось вийшов на пенсію, хтось ще. І як такого ринку праці для машинобудівного підприємства у нас немає.
Наші земляки або шукають себе в будівельних спеціальностях, якщо це ми говоримо про робочі спеціальності, або йдуть на приладобудівні підприємства, де немає такої потреби довго навчатися, тому що навіть нібито ми здаємося проста спеціальність токар або фрезерувальник, насправді вона потребує 2-3 роки мінімально, щоб людина опанувала базовий третій, четвертий розряд і почала працювати на складному верстаті. Тому що специфіка турбогазу – це те, що робоче місце на турбогазі коштує, ну, мінімально від 800 і тисяч гривень і мільйона. Це вартість одного токарного станка. Тобто, якщо ми інвестуємо в відновлення або придбання нового обладнання, нової одиниці токарного станка, це ми знаємо, що на цьому станку, який коштує 800 тисяч гривень, повинна працювати людина. Це ж не просто стіл або не просто якийсь ручний інструмент, який йому дати в руки, і він пішов будувати або збирати на складальному виробництві. Ми в цьому напрямку співпрацюємо як з машинобудівним ліцеєм. Уже більше 5 років вони набирають, по-перше, групи дітей, а по-друге, випускають і передають нам у виробництво, спочатку на практику, потім виробництво, в молодь, нашу молодь, яка має бажання опановувати ці спеціальності, яка потім знаходить себе в роботі на турбогазі. Крім того, у нас підписаний ряд договорів із вищими навчальними закладами. В рік в середньому ми приймаємо 5-8 інженерів, випускників Івано-Франківського інституту нафти і газу. Він зараз називається Національний університет нафти і газу. Це наш профільний вуз. І молодь теж приходить до нас працювати. І, ну, звичайно, що залишаються через рік, через два вже відсотків 50, але разом з тим таке оновлення кадрів дозволяє нам йти в ногу з часом і випускати актуальну продукцію. Хочу сказати, що зараз ми здійснюємо разом із структурним підрозділом Укртрансгазу програму, досить вона масштабна, по модернізації замірювальних станцій газу в промислових масштабах, які стоять перед великими споживачами. В нашому випадку на Західній Україні великі споживачі – це міста, селища, і ці газовимірювальні станції модернізуються, і ми виробляємо їх в себе на заводі і поставляємо їх споживачам по всім містам Західної України. У 2010-2011 році ми таку саму програму зробили із східними містами. Наші газовимірювальні станції стоять перед Донецьком, Харковом, Одесою. Це продукція виробництва турбогазу, і це продукція свіжа і актуальна.
Слухаю вас і задаюся питанням. Ви сказали, що працюєте в основному з країнами СНД. А як Європа на нас дивиться, і, зокрема, на вас? Чи відповідаємо, ми ж йдемо таки в Європу, чи відповідаємо ми їхнім стандартам? Що нам іще треба? Як нам треба рухатися, на вашу думку?
Надзвичайно перспективний ринок. І в теперішніх умовах ми так само розвернули частину своїх маркетингових
Можливостей.
напрямків діяльності саме туди. Ми вже заключили контракти на поставку пробних партій нашої продукції і сподіваємося, що в цьому році почнемо системні поставки замовникам із Західної Європи. Це навіть не Західна, це швидше Центральна Європа, це країни колишнього радянського табору, де є промисловість гірничо-видобувна, вона в менших масштабах, звичайно, як в Україні, але вона є. І я сподіваюся, що ми зможемо їх переконати в тому, що вони почнуть закуповувати продукцію саме в Ужгороді, саме на Турбогазі. Один ключовий момент. Сучасний світ, він, попри те, що ніби має епітет сучасний, він насправді в виробництві є консервативним. У кожному підприємстві є свій виробничий ланцюг. Тобто він має напрацьовані канали постачання і довго придивляється, консервативно підбирає постачальників, які можуть йому поставляти продукцію на конвеєр. Тому злегко ця дорога не буде. І ми бачимо, що по прикладу і підприємств іншої галузі закарпатських, що вони там в деревообробці вони спочатку поставляли необроблену деревину. Потім, пізніше, вони почали поставляти заготовки, які вже пройшли певний етап обробки у себе на підприємствах. Далі деревообробка, наприклад, оснастилася сушильними камерами, почала поставляти уже продукт більш високої якості. Так само машинобудування. Це я навів приклад з того, що у нас десь на слуху є, да, для Закарпаття. Так само машинобудування. Перш ніж будь-яка відповідальна західна компанія прийме рішення допустити вас на свій виробничий конвеєр і дозволити вам поставляти деталі, вона повинна нести солідарну відповідальність. Тобто вони перевіряють, вони роблять аудити, вони придивляються до якості продукції. Тому що ми знаємо, якщо ми купуємо якусь річ виробництва в Європейському Союзі, так нам дають гарантію. Рік, два, п'ять. Ми знаємо, що їхні автомобілі якісніші, ми знаємо, що їхні прилади теж якісніші. Це все складається з тих частинок, що кожен, хто поставляє їм комплектацію, несе таку саму солідарну відповідальність перед споживачем, який хоче продукцію експлуатувати довго і належної якості, і отримати від нього того ефекту, який чекає.
Слухаю вас і сама розумію, що ви легко говорите. Зараз, напевно, вже легко оглядатися назад і згадувати той шлях, яким ви пройшли. Напевно, що це страшно величезна, копітка робота. Витягнути таке підприємство величезне, дати йому дорогу.
Вона не закінчилася, вона продовжується й далі, тому що це щоденний процес. Ми комерційна структура підприємства, яке заробляє собі гроші самотужки без жодних державних замовлень чи якихось цільових програм. Можливо, це, на жаль, а можливо, це виховало в нас підприємство, яке в конкурентних умовах пропонує свою продукцію.
Ну, це насамперед зробило вас потужним і ви далі рухаєтеся.
Так.
А як із тими іншими промисловими гігантами, які На Закарпатті були свого часу, які також були бюджетоформуючими для багатьох районів. Можливо, по основних із них ми з вами пройдемося, нагадаємо і нашим телеглядачам, і розкажемо, можливо, ви знаєте, в якому вони сьогодні стані.
Якщо чесно, відслідковую ситуацію постільки-поскільки, разом з тим звертаю на це увагу, так як депутат обласної ради, завжди мене цікавить про те, яким чином наповнюється бюджет Закарпатської області і яким чином ми можемо його збільшити для того, щоб ми не були настільки дотаційним регіоном, як ми є зараз. І знаю про те, що Закарпаття, в принципі, багато трудовим ресурсом. Ми маємо населення, працьовите населення, маємо його в значній кількості, ми маємо людей, які здатні вчитися і випускати гарну продукцію і пропонувати її світу. Разом з тим, та кооперація, яка була в соціалістичній економіці, вона розвалилася і, напевно, на 90% колишніх радянських гігантів, колишніх радянських виробничих підприємств, менеджмент не зумів зорієнтуватися в тих умовах, і вони втратили свою потужність. Треба розуміти, що ми актуальні, поки ми конкурентно здатні. На тому обладнанні, яке купувалося в Радянський Союз, ми можемо конкурувати рівно настільки, наскільки є наша дешева робоча сила, але по якості продукту нам складно щось запропонувати. І на базі цих гігантів, які зупинили свою діяльність, в кращому випадку виросли якісь менші підприємства. В гіршому випадку вони перепрофілювалися, а в зовсім поганому випадку вони просто зникли. І ми маємо десятки квадратних, тисячі квадратних метрів площ, які пустують. Натомість на трудовий ресурс, закарпатський трудовий ресурс, зайшли декілька гравців глобальних світової економіки. І з виникненням вільної економічної зони Закарпаття в нас відкрився цілий ряд підприємств, де якісь прийшли гравці з Японії, підприємства з Японії, з Кореї, з Європи, які почали розташовувати свої виробництва тут і давати можливість працевлаштовуватися нашим землякам. Це хороший процес, це перспективний процес. Разом з тим є один мінусовий фактор. В зв'язку з політичною нестабільністю ці підприємства в своєму розвитку не йдуть тими темпами, на які розраховували, я думаю, що їхні засновники і їхні акціонери. Чому? Тому що вже варто переходити на більш складний тип виробництва. Ми маємо позитивний приклад наших сусідів-словаків. Словаччина так само потенційно Небагата європейська країна. Разом з тим вони зуміли зацікавити інвесторів, які спочатку розташовували такі самі підприємства з високою часткою робочої сили і примітивних операцій, але після того вони пішли далі і почали будувати цілі автопромислові гіганти. На сьогодні Словаччина лідер світовий по випуску автомобілів на одну душу населення власного свого населення. Що це означає? Що вони перейшли від випуску компонентів на випуск повністю автомобілів. У них є одне дуже потужне підприємство, яке випускає оцинкований лист в Кошицях, US Steel, яке здатне забезпечити сировиною одного типу. Далі у них є ряд підприємств, які забезпечували комплектацію. Далі вони використали своє зручне логістичне становище в центрі Європи між ринком на сході і виробниками на заході, і в повному обсязі цю тему свою розвили і показали світу, що можна за 4, 5, 6 років витягнути державу і покращити матеріальний стан своїх власних жителів. Тому що це наші сусіди, ми звернули увагу, як вони жили колись, коли разом з нами позбавилися соціалістичного минулого, як вони живуть зараз. Це не Німеччина, але це вже далеко не та Словаччина, яка була 15 років тому назад. Тому із таких програм треба брати приклад нам закарпатцям, і дуже тримати руку на пульсі, як розвиваються і якими засобами необхідно допомогти тим партнерам, яким ми колись пообіцяли тут вільні економічні майданчики для розвитку виробництва. І я думаю, що це глобальна тема і це перспективна тема. Тому що так як свого часу Турбогаз зробив вибір і розширив свою номенклатуру, зумівши вижити і зумівши наростити обсяги виробництва, так само ціла область повинна, місто Ужгород і область повинна звернути увагу, де у неї є точки зростання. Якщо точка зростання знаходиться в приладобудуванні, будь ласка, звернути на це увагу, подивитися, чи на рівні Кабінету міністрів, чи на рівні місцевої влади, чим це треба замотивувати, допомогти, щоб ми мали економічний рост, ми мали реалізацію і, відповідно, ми мали грошові надходження до бюджету.
Добре, ви також працюєте, в принципі, в законодавчому полі як депутат. А чим тоді мотивувати? Які це мають бути преференції? Тому що інвестора треба дуже сьогодні зацікавити, аби він прийшов. Набагато простіше побудувати таке виробництво конструктор, як той же Джейбіл чи Єврокар. Прийшов, за місяць поставив, якщо немає потреби, склав і забрав всі виробничі потужності. А як на ті майданчики, які є сьогодні, залучити інвестора? Що має це бути?
Тут треба набратись мужності в тих варіантах, які вже не є перспективними, відмовитися від них і дати дозвіл будувати на цих промислових майданчиках інші підприємства. Треба казати, що інфраструктура колишніх промислових гігантів, які зараз стоять, вона не пристосована під сучасне виробництво. Разом з тим, відсутність чіткого розуміння, що робити далі, відсутність взяти на себе відповідальність, що робити, ліквідувати то підприємство і віддати інвестору голий майданчик із трансформаторною підстанцією, і все, крапка. Цього немає, тому що політика у нас настільки часто змінюється, що людина, яка обирається на 2-3 роки і не бачить перспектив, вона не прийме на себе відповідальність. Тобто в будь-якому випадку ми тут залежимо від політичної стабільності загальнодержавної. Що робити на рівні змін в законодавчому полі? Ми теж тут не в найкращій ситуації, тому що Закарпаття не є якимось локомотивом економіки, яке могло би задавати параметри для Кабінету міністрів України. Значить, нам потрібно вибрати свою нішу, дуже її ретельно обґрунтувати. Як кожне підприємство готує свій бізнес-план. І ми готуємо і щороку, і стратегічний, який даємо акціонерам стратегічний. Так само Закарпаттю треба визначитися, де можливості для зростання, обґрунтувати це і з цими обґрунтованими пропозиціями виходити на рівень Кабінету міністрів чи Верховної Ради за допомогою наших депутатів для того, щоб лобіювати ті чи інші преференції. Свого часу ми проговорювали цю тему, така преференція, як вільна економічна зона, вона була замотивована і прийнята. Разом з тим, маючи негативний досвід роботи таких вільних економічних зон на сході України, ми попали під загальний пресинг і нас почали розглядати так само, як якихось оптимізаторів, і в цих преференцій були позбавлені. Підприємства, які зареєструвалися в вільній економічній зоні Закарпаття, були позбавлені тих преференцій. Чому? Це, як кажуть, з водою вихлюпнули і дитинку. І, значить, потрібно повертатися знову до цієї теми, розробляти механізм, який би унеможливив якісь невідповідні дії або не ті дії, які планувалися в цьому. Але ці преференції необхідно повертати, тому що не буде інвестицій, не буде зростання. А інвестицій не буде, поки інвестор не буде бачити, що він захищений.
Поки не буде стабільності у державі, так?
Захищений, що він буде захищений на протязі тривалого періоду. Зараз у нас є цей шанс. Ми бачимо, що держава розвернулася, задекларувала європейські принципи, і у наших партнерів з Європи є розуміння, що треба допомагати. От цим шансом не то, що гріх, а злочинно не скористатися. І тут мають відпрацювати всі депутатський корпус, і виконавчі гілки влади, і місцеве самоврядування.
Ви сказали про те, що Наш регіон має вибудувати якусь свою, знайти свою нішу.
Так.
Що це має бути за ніша, на вашу точку зору? Ми постійно говоримо, ну, вірніше, останнім часом ми говоримо про те, що, напевно, що нам треба будувати своє майбутнє з огляду на наші можливості рекреаційні, на наші ліси, на нашу бальнеологію і так далі. Чи маємо ми орієнтуватися тільки на туризм, на рекреацію?
Чи є місце для промисловості в туристичному Закарпатті?
І чи є місце?
Да?
Так, так.
Це питання не сьогоднішнє, це питання, воно вже обговорюється, в тому числі і на рівні Закарпатської обласної ради в різного виду стратегіях. Щоразу, коли стосується, і я залучений до обговорення чи до вирішення цих питань, я навожу такий приклад. Так? Ми маємо можливість подорожувати по Європі навіть невеликим бюджетом, тобто починаючи від студента, кожен десь бував. Якщо ми зараз візьмемо і накладемо на карті Європи межі туристичних районів, а потім я вам як спеціаліст скажу межі індустріальних районів, то вони дивним чином будуть збігатися відсотків на 85. Чому? Тому що жодна країна не може розбудувати туристичну інфраструктуру без потужної промисловості. Наприклад, виробники канатних доріг, які використовуються в гірськолижній рекреації, дивним чином всі розташовані в тих самих невеличких альпійських селах і селищах, яких в сусідньому за 5, 10 чи 15 кілометрів розташовані їхні витяги. Зараз вони лідери світові. От, наприклад, північно-італійські або австрійські, або баварські компанії поставляють свої канатні дороги для вугільної галузі Австралії. Вони там займають домінуюче становище. Чому? Тому що вони навчилися 70 чи 100 років тому назад, 50 років тому назад на власних схилах катати туристів. І зараз цими канатками, наприклад, компанія Ляйтнер збудувала в 80-ті роки чудову дорогу підвісну, яка транспортує туристів з аеропорту Сінгапуру. Так? Де Сінгапур, а де Альпи. Але це все взаємопов'язано. Так само і ми на Закарпатті, якщо ми хочемо збудувати гарний рекреаційний край, ми повинні мати того виробника, який нам побудує гірськолижний витяг, того, який нам побудує огороження для автобану, того, який нам побудує каркаси для готельних комплексів, який нам побудує ще якісь вироби, Лижна фабрика, яка нам збудує або випустить величезну кількість інвентарю, який потрібно. Тобто це в цьому процесі буде задіяна вся економіка. Тому говорити, що ми розвиваємо туристичну галузь, а натомість ми не звертаємо уваги на промислових виробників, це неправильно. Тому що ми не зможемо без місцевих виробників задіяти свої потенційно привабливі міста і залучити і створити конкурентну інфраструктуру. Тому що ми в цьому процесі по розбудові туристичного Закарпаття далеко не одинокі. Як і партнери, так само вони і конкуренти. Словацькі курорти конкурують з австрійськими курортами. Угорщина, не маючи потенціалу гірського відпочинку, розбудовує відпочинок з термальними басейнами, водами і аквапарками. І так само Польща це робить, балансуючи і там, і там. Але разом з тим ми знаємо чудово і про те, що і Польща, і Словаччина, і Угорщина підтримують свого виробника промислового і надають йому можливість бути першим на внутрішньому ринку у випуску якоїсь промислової продукції, тим самим залучаючи ще один додатковий ресурс в економіку. Тому так треба поступати і Закарпаттю. Якщо ми маємо намір розвивати цільову програму по розвитку рекреаційної галузі, значить нам треба звернути увагу, хто займається випуском супутніх інфраструктурних якихось товарів чи продукції, залучити їх до цього кола. І я думаю, що ми ці процеси пройдемо швидше і з гарнішим результатом, як зараз, коли ми, здебільшого завершується розмовами чи сподіваннями, що хтось прийде і вкладе в наші чудові гори якусь копійку, витягнувши це з інвестиційних проєктів, які вкладені в Угорщині, в Словаччині чи в Австрії. Ну, я маю сумнів в цьому, і для цього треба попрацювати добре, щоб ми їх переконали. Ми маємо показати, що у нас є перспективний 45-мільйонний ринок власного активного населення, власної молоді, які радо подорожують, які радо цікавляться іншими місцями, але ми вже всі зрозуміємо, що туристу, гостю нашого краю потрібно надати відповідні умови. Тоді він буде сюди приїжджати не один раз і не тільки на період цвітіння сакур, а я думаю, що він приїде сюди і в липні, і в серпні, і у вересні, і в грудні, і в січні. Оце така от моя позиція з того, що нам треба суміщати розвиток всіх галузей господарства.
У нас залишається вже буквально 5 хвилин, але я би вас попросила, можливо, розкрийте свої власні секрети, можливо, видати якусь невеличку комерційні свої власні задумки, але раптом нас почують усе ж таки ті бізнесмени, які розглядають Закарпаття як платформу для свого майбутнього. Чим варто нині в області займатися? Можливо, хоча б зорієнтуйте по напрямках.
У нас, якщо дивитися глобально, стратегічно, у нас зараз складується вигідна кон'юнктура.
В чому вона складається? В тому, що практика європейських компаній останні років 25 було перенесення свого виробництва на Східну Азію, де є більш легші можливості відкрити бізнес і більш простіші умови в частині оплати праці. Да? Разом з тим, зараз ситуація і там вирівнялася. Тобто Закарпаття із величезним людським потенціалом може розглядатися як частина глобального робочого ринку. І якщо ми візьмемо приклад успішних закарпатських підприємств, а такі є, їх є не один десяток, це підприємства текстильної галузі, це підприємства переробної галузі, то зараз саме той момент, коли треба інвестувати в обладнання, інвестувати в виробничі лінії і збільшувати свою виробничу спроможність. Тобто нам треба випускати вже більше і складнішої продукції. І інвесторів ми маємо переконувати як з рівня загальнодержавного, так і з рівня локального. Створювати спільні підприємства, надавати площадки, спрощувати механізми. Разом з тим, для того, щоб виробник прийшов сюди і разом з нами засновував цілі галузі і цілі напрямки виробництва. У цьому є великий потенціал. Я думаю, що в цьому є можливість, і я вже бачу, що мої колеги, керівники підприємств цим користаються по повній, тому що, на відміну від інших регіонів, ми останні 10 років були орієнтовані саме на європейського споживача. Там є стабільність, там є високий рівень споживання і там є можливість для нас починати і продовжувати виробництво спільними зусиллями.
Сподіваюся, бізнес нас почує і почує нас законодавець, якому ще треба попрацювати.
Ми будемо їм підказувати дуже активно, так що ви не маєте в цьому сумніву.
Дякую, що були сьогодні з нами.
Дякую вам за розмову.